Близько 3000 повідомлень на тиждень. Саме стільки публікує сайт державних закупівель. От повідомлень на тиждень близько 3000. Це насправді дуже багато. І є люди, які усе це розгрібають, читають і знаходять найцікавіше. І Юрій Ніколов, наш гість у студії, людина, один з засновників сайту «Наші гроші». І в мене питання, ну, це маса інформації, просто ви вже, напевно, знаєте, на чому зупиняти зір. Хто може бути найцікавішим, де найбільше всяких недобросовісних, скажімо так, витрачань грошей. Хто ці люди, хто найбільше зловживає?
Ну, по-перше, що треба дивитись, все, що ви бачите понад 20 мільйонів, треба дивитись.
Угу.
Де 20 мільйонів, можна шукати 10 мільйонів, скажімо так, всередині цієї закупівлі. Хоча іноді буває так, ти побачив мільйон, а всередині є от просто тупо мільйон. Ну, це як та геніальна прокладка Укрпошти, яка мала розкрутити сайт в соціальних мережах, в Фейсбуці там і так далі. Тобто вона на це отримала мільйон.
Угу.
І скажімо так, було задекларовано, що ми шукаємо фірму, яка нам підніме цю відвідуваність сайту до показників, які вже існували у Укрпошти на той момент.
Ага.
Тобто ми знаходимо, що дивимося, ця фірма Макіївка, десь в Макіївці вона зареєстрована. І от колеги, інші журналісти, які вже продовжували цю справу, пішли подивитись, де та фірма живе. Якісь забиті двері, якась квартира, господи, прости. Тобто ніхто не зрозумів, що це було, просто, але всі зрозуміли, що мільйон пішов. Тому, скажімо так, треба дивитися ще й на того, хто проводить. Так? Тобто, якщо, от скажімо так, якщо це Нафтогаз, треба дивитись просто в будь-якому разі. Якщо це Енергоатом, навіть не думати. Якщо це Вуглепром, все в касу.
Тобто чиновники, найвищі чиновники, насправді продовжують красти просто в гігантських розмірах.
Так, біля цього корита тільки аж вуха закладає, як там чавкають.
Це якась є динаміка, ну, по тендерах за рік, які тенденції можна вловити?
За рік, це єдина тенденція, що можна ловити, під кінець року тендери стають нахабніші. Тобто золоті мобілки з'являються десь під кінець року. Ну, але це виключно пов'язано з бюджетним фінансуванням. Тобто початок року треба замовити бензин там, і так далі.
Золоті.
Тобто це вони просто зайняті справді тим, що потрібно. А під кінець року вже з'явиться от повний такий от фарш. Тобто якісь там тачки будуть кожен день, і будуть іти шикарні тачки за півмільйона. Тобто, але от початок року з цим поки що біднуватіше.
Ну, от Азаров, він же ж там дуже суворо заборонив купувати шикарні тачки для всіх от державних підприємств.
Ну так, він заборонив те, що заборонила ще Тимошенко 3 роки тому. Тобто це та сама постанова, яка діяла просто ось цей час, на яку просто, скажімо так, це журналісти, інтернет-спільнота, і телевізійники, і друкована преса домоглись того, щоб на це знову звернули увагу. Тобто, мабуть, їх так уже забодали наші повідомлення, що кожен день там на круті тачки йде там чи мільйон, чи півмільйона, що це справді було вже, ну, неможливо терпіти.
Кому віддають ці гроші?
Віддають?
Так.
То собі вони віддають, я так думаю.
Ну от ви...
Можна конкретно простежити цей ланцюжок і сказати, що ця людина забрала ці гроші?
На жаль, це буває рідко, коли чиновник, який виділяє кошти, є власником фірми, яка отримує ці кошти. Це справді дуже рідко. Ну, це,
Тобто яка схема, от, звичайно, розкажіть трошки. Раптом ми станемо цей, або комусь буде корисно, та.
Хоча, до речі, це колись буває подекуди. Наприклад, Донецьку начальнику одного з комунальних управлінь, яке купувало електронний годинник вуличний, який відраховує то до євро, залишилось там і так далі.
Ага.
На жаль, не пам'ятаю, чи там було 1,5 мільйони це коштувало, чи ні. Але він був і власником фірми, яка продавала цей годинник.
Тобто він сам себе купив цей годинник.
Так, да. А, можливо, він, скажімо так, вийшов з власності фірми напередодні тендеру. Тут це таке часто буває, що людина виходить, там, покидає цей бізнес, потім може знову там з'явитись після того, як все відбулося.
Ага.
Найчастіше, ну, скажімо так, є два шляхи. Або ця фірма справді існуюча, і є горизонтальні домовленості з керівником. Що між ними відбувається, який обмін пластиковими картками, з коштом них ніхто не знає. А буває так, як з буровою установкою. Сліди йдуть кудись в Беліз, там, в Нову Зеландію, кудись в Британію, Кіпр.
Угу. Вірджинські острови і так далі.
Вони думають, що там не видно. Ну, справді, я не можу побачити, що там відбувається в Белізі, але я можу зрозуміти, куди воно врешті-решт виходить.
Що купує вуглепром? Ви кажете, що він один з найактивніших.
Так, кожного тижня вуглепром зжирає, це просто такий молох, який зжирає десь мільярд гривень на тиждень. Щоб було зрозуміло, мільярд гривень, Міністерство культури, воно просто би, що воно там кипятком робило, аби отримати такі гроші. А тут просто мільярд йде на те, щоб купувати ну, якесь там необхідне устаткування для видобутку вугілля.
Кожного тижня.
Тобто це те, що постійно зношується, там під землею гине. Це якісь там молотки відбійні, прохідницькі комбайни, це вентилятори. Ну це таке от все, що під землю туди спускаєш, і воно там десь потім, мабуть, залишається. І от вони його купують постійно, кожен рік, і потім, як тільки влада змінюється, ми отримуємо карні справи щодо попередніх там баронів, про те, що хлопці купили прохідницький комбайн, який стояв вже там 30 років. Це, слава Богу, якщо його покрасили перед перепродажем. Тобто його списали, і якась фірма вже купила.
Тобто механізм такий, наприклад, вони списали вже там комбайн, який вже там не їздить фактично, якась фірма.
Там їздить він прекрасно.
А, він нормально їздить.
Абсолютно. Він має їздити.
Але його списали.
Ну, треба ж трошки чимось колупати вугілля, я
Ну, треба списати.
Так, да.
розумію. Але його списують, передають іншій фірмі, яка потім його тут же ж перепродує назад за тендером, за ціною, наприклад, нового комбайна, там, не знаю, з
Тому його спис. Так, да. Абсолютно.
І фірми ці міняються зі зміною влади.
комп'ютерною.
Абсолютно. Тобто ми мали шикарну просто зміни протягом останнього року.
Багато років в Україні вугільні барони, тобто вугільні генерали, які сиділи на шахтах, вони обкладали свої держпідприємства такими компаніями, які торгували цими комбайнами, скажімо так. Але останні півроку геніальні просто зміни. Ми маємо таку монополізацію, яку, до речі, дуже важко побачити в якійсь іншій галузі. Фактично 2-3 фірми отримують зараз всі ці мільярди. От просто 2-3 фірми, не більше. І якщо вивчати засновників цих компаній, шлях до найближчого оточення Віктора Януковича і Юрія Іванющенка геть простий. Це просто люди, які там бік о бік з ними працювали.
І як на це дивляться в самому Донецьку, там же ж є, ну, різні групи, не знаю, є Ахметов, наприклад.
Я думаю, що Ахметову це не дуже цікаво. Нещодавно, да, було таке повідомлення, що олігархи наші зібрали щось там, подумали собі, і Рінат Леонідович нібито мав розмову з Віктором Федоровичем про те, що там, ну, дядько, олігархи тут же собі щось думають. Тому,
Ну, взагалі, шахти, вони давно були такою певною чорною дірою. Ну, я не знаю, що навіть за Тимошенко тільки прямі дотації складали 10 мільярдів гривень на рік.
та, можливо, навіть і більше, оскільки, окрім прямих дотацій, ще інші існують там форми дотування. За моїми підрахунками, виключно от тендерна яма, це те, що вони купують собі там нібито щось потрібне, це близько 30 мільярдів минулого року. Ви можете 30 мільярдів – це 1/10 частина бюджету України.
30 мільярдів. Це 4 бюджети Міністерства охорони здоров'я, щоб ви розуміли. Тобто це от вся наша безкоштовна медицина, яка б вона не була погана, можливо, тому, власне, вона і є поганою, на неї ж немає грошей ніколи.
Угу.
Але зато є гроші от на всякі такі речі. І от недавно ухвалили прекрасне рішення Конституційного суду, який забороняє журналістам, наприклад, там,
Писати про сім'ю, про родину.
дивитися там про статки, наприклад, чиновників родин. Я от не розумію, чому досі не заборонили якимось рішенням Конституційного суду оприлюднювати результати тендерних операцій і закупівель.
Та ви знаєте, це запросто. В нашій ситуації це може чекати просто будь-якої миті. Вже зараз в Верховній Раді лежить кілька законопроєктів, мета яких є одна – просто зменшити потік інформації з цієї галузі. Тобто, і тому ми кожного дня живемо на тому, що нам завтра закриють кисень. Просто з кожного дня можна очікувати те, що українці більше не будуть знати про це.
Ну, але це ж ну просто кричуще буде порушення всіх, не знаю, прав громадян і навіть ну просто самої логіки побудови державних інституцій.
Єдине.
Тому що виявляється, що ми ще і купуємо за ваш рахунок, а що ми вам не скажемо? І наскільки купимо, теж не скажемо.
Абсолютно. Абсолютно. Абсолютно.
Ну, очевидно, що все це доступно і лежить на сайті «Наші гроші», потім це все беруть інші журналісти, розвивають, є розслідування, це все видно, всі це розуміють, бачать, все написано, розписано.
Так, да. Да.
Ну, в нормальній країні мала би бути реакція, правильно?
Ну, в нормальній країні вже, я, мабуть, думаю, що так, посадили б всіх на одну баржу, вивезли б в акваторію Одеси і лупанули б торпедою. Ну, тому що, ну, як на мене, хоча я завжди, завжди жив в цій державі, в цій країні, як на мене, те, що відбувається, ну, це просто якийсь як капець. Ну,
Є випадки, коли все ж таки якась реакція. Я знаю, що в Криму було щось, коли сайт опублікував.
позитивні випадки є, іноді навіть там, де ми не очікуємо. Я так перед Кримом я згадаю такі кілочки, пластикові кілочки.
Угу. А, знамениті ці кілочки, та-та-та.
Ми подивились, афера на 5 мільярдів веде слідами в імперію Юрія Єнакіївського.
Для Укрзалізниці, та? Ага.
Ми просто інформацію цю засвідчуємо. Ми навіть не вимагали ні карних справ порушити нічого. Ця інформація виходить, і всі просто починають про це говорити, і вони самі скасовують ці 5 мільярдів. Вони вже не купують пластикові кілочки. Тобто, мабуть, просто злякались просто факту оприлюднення. По Криму купили для місцевих освітянських закладів конвекційні печі. Вони опублікували, яку вони хочуть піч. Я подивився, скільки коштує ця піч. Я подивився, за скільки вони купили. Вони купили за 8 мільйонів всю партію, а коштувала вона мати в найкращому випадку 2 мільйони. Ну, 3.
Угу.
Тобто 5 мільйонів з 8 – це те, що бісить, це 60-70%. А ми опубліковуємо цю інформацію, нас читає народний депутат Леся Оробець. Вона до нас не звертаючи абсолютно, вона пише просто запит до Кримської прокуратури, там щось місяць думають, там чухаються, і потім надають геніальну відповідь. Ну, ви тут нам написали, і ось ми вам відповідь пишемо 5 січня, а 4 січня тендер вже скасовано. Ну, тобто, там не було ніяких порушень, то вони там все повідміняли. Але ж, пардон, <laughs> любі мої, тобто місяць тому вже все підписано. Я дуже сподіваюся, що там гроші не встигли піти, ну, під цей гаманець.
Ще не факт. Не факт.
Угу.
Ми не можемо, бо прокуратура нам сказала, що тендер відмінили, і тому жодних порушень там нема. Тобто ніякої відповідальності ніхто не поніс. Але хоча б, я сподіваюся, що ми зекономили державі 8 мільйонів цих гривень.
Ну, як там казав Бойко нашому журналісту, до речі, Наталці Сідлецькій, що насправді ж є різні опції, просто так бувають машини дешеві, дорогі. Може, ці конвенційні пічки були якісь там клімат-контроль, там ще щось <laughs> такого досі.
От ми... Та-та. Я думаю, що там такий наліт золота та платини був, поки вони летіли в Україну, бо це іноземне виробництво, тобто вони летіли і так золото з атмосфери на себе вбирали. Це єдине, що може пояснити.
Ну, от ми так от сміємося з того всього, ну, напевно, тому що просто, ну, а як інакше реагувати, та, на цю ситуацію?
Ну, хіба що мати дуже товсту шкіру.
Фактично так. Але ну, воно Розумієте, просто яка проблема? Якщо ми, наприклад, кажемо, окей, там, наприклад, там, ці люди там забрали, монополізували цілі галузі, вони заробляють дуже великі гроші там на якихось монопольних напрямках. І ми знаємо, як це все відбувалося, цей процес і продовжуються всякі рейдерські захоплення і так далі, тому подібне. Ми кажемо, що це все дуже погано, дикий капіталізм. Ми принаймні можемо казати, що це дикий капіталізм. Але виявляється, що не це є найприбутковішою справою в Україні далеко. Можна заробляти мільярди, просто крадучи їх в бюджеті.
То, звичайно.
Бо вже здавалося, що цей бюджет такий дірявий, що там вже з нього можна виловлювати.
Ну, в бюджеті є 300 мільярдів. Але через тендери, до речі, проходять не тільки бюджетні кошти, це кошти держпідприємств. Тому що, оскільки через тендери на рік проходить там 250-300 мільярдів гривень. Так, це навіть не дуже бюджетні кошти, це кошти держпідприємств. І це завжди чиновники на це ж з'їжджають. Це ж держпідприємство, це ж не те, що ми, платники податків, вносимо там в казну. Але чиновники ж зараз забувають про те, що це держпідприємство – це те, що має працювати на казну, так? І має покращувати наше життя вже сьогодні і зараз.
Я хочу зрозуміти, наскільки централізована ця, чи існує якась певна піраміда у цих тендерах, я маю на увазі якась ієрархія, тобто там, от, ну, якщо я там, скажімо, там, чиновник такого рангу, то я можу провести такий тендер, але що далі, я маю ділитися вище, як це все працює, на вашу думку?
Ну, тут ми маємо таке, що хто що охороняє, той з того має. А якщо ти чиновник там державного рівня, то ти будеш проводити великі тендери. Наприклад, Нафтогаз кожен рік на початку року проводить тендери на нафторозвідку, там, геологічну розвідку. Де воно відбувається? Я не знаю. Але 800 мільйонів гривень на початку січня виходить з Нафтогазу.
Які йдуть до якоїсь приватної компанії.
І причому це завжди фірмочки, це навіть не компанія, це не те, що можна назвати компанією, це фірмочка.
Це навіть не постійний якийсь, власне, отримувач цього.
Ні, абсолютно. Там фірма, вона зареєстрована, наприклад, на якогось мешканця Одеси чи Сімферополя. Фірма знаходиться десь там, на якійсь там офісній площі, чи там вона має статутний капітал, такий, що стілець з мобільником у кращому разі випадку можна купити. А шукаєш дані про ці фірми, їх геть ніде нема. Ну, тобто, єдине, що будуть потім згадування, як повідомили «Наші гроші», ця фірма отримала підряд на 800 мільйонів. Мені ці 800 мільйонів більше нагадують там виплату дивідендів за минулий рік 100 мільйонів баксів так комусь. Але це можуть з'ясувати виключно правоохоронні органи, у яких є виключна компетенція. Подивитись, ось ці кошти зайшли на юридичну особу, і ось вони куди пішли далі. Журналіст, ну, просто не може зробити ніякими запитами. Ми можемо, звичайно, дивитись там нижче рівнем, там, коли виходиш там десь, наприклад, на міський якийсь рівень. Там норови простіше, і тому так можна більше з'ясувати. Але наверху працюють за цією схемою.
100 мільйонів доларів на рік. Ну, може, вони щось розвідали насправді, хто його знає.
Можливо. Можливо, вони хоча б кажуть, ми там десь в Полтавщині там віддали там Нафтогазу ліцензії на розвиток, і на розвідку, але Нафтогаз далі віддає це все якійсь прокладці.
В нас 2 хвилинки залишається. Буквально я згадала, що в одному інтерв'ю ви казали, що якийсь час Держдеп США заходив регулярно на ваш сайт, ви відстежували, для чого їм, як
Да. Угу. Я не знаю, можливо, просто придивлялись, можливо, просто цікаво було. Ну, ми просто були ж перші, хто про це. І ми кожен день бачили на себе відвідування з Держдепу по кілька людей.
Уявляєш, в Держдепі може сидить людина, які кажуть, так, звіт кожного місяця по тендерних закупівлях в Україні.
в Україні.
Він так, боже, це ж стільки матеріалу. О, є класний сайт. <laughs> І просто там.
Можливо, ми комусь там спрощували життя. Ну, сподіваюсь, що це кудись воно доходить, десь хтось щось збирає і комусь це важливо.
Ну, а який відсоток взагалі от ваших оцих публікацій, він потім має якийсь розвиток в ЗМІ українських?
Ну, журналісти підхоплюють.
В ЗМІ? Ну, нас дуже часто просто передруковують. Це кожен день, абсолютно.
Угу. Ну, у вас нема з тим проблеми, що там авторські права або ще щось.
Абсолютно, ми просимо, ви просто передруковуєте. Не можете послатись на нас, є редакційні якісь вимоги іноді. Пишіть від себе, посилайтесь на вісник державних закупівель. Просто поширюйте цю інформацію. Це вона справді важливо.
Ну, так от потрошку лупаємо цю скалу. Дякуємо, що є люди насправді. Це от Юрій Ніколов, який в нас в студії, це там, я знаю, що і Олекса Шалайський там з вами так само працює в цьому проєкті. От, ну і отак от потрошку принаймні розповідати правду. Шкода, що воно так в інтернеті, наскільки ми можемо насправді робити це ширшої аудиторії, щоб люди просто знали, що відбувається в країні. Ну, ми мусимо вже подякувати пану Юрію за ефір.
Та вам гарного дня бажаємо, ми перериваємось на рекламу.
На все добре.